Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Чесоффі. У нас сьогодні знову інтерв'ю. Поки ви знайомитесь з моєю гостею, я готуюся до інтерв'ю.
Так, усім привіт! Ще раз, мене звати Іва. В основному до мене звертаються так, але моє ім'я Іванка. Тобто можна і так, і так.
Так. Угу. Значить, тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це хобі, бо Іванка займається дуже багато чим, наскільки я знаю, і вже дуже давно. Е, тому сьогодні будемо говорити про її хобі. Значить, перше питання. А, яке твоє улюблене хобі і чим ти взагалі, ну, із всіх, що ти займаєшся, да? Е, і як ти до нього прийшла?
Так, прийшла я до свого улюбленого хобі через любов до кей-попу.
М?
Я його дуже часто слухала і почала замислюватися над тим, щоб танцювати. Тому що у кей-попі багато танців.
Угу.
Ось. Я цю хвилю цього кей-попу. Я довго від нього, від нього зовсім це не моє. Мені це не потрібно, але все ж таки почала слухати. Потім все пішло, і я почала танцювати.
Ну, це улюблено із всіх, да? Чим ти ще займаєшся?
Зараз так. Ну, що ж. Музика там, да, трошки.
Трошки, да, трошки. Трошки.
Випускниця, да.
О, та вообще, та вообще.
Граю на фортепіано, там співаю. Ну, щось таке, мабуть.
Так, круто, круто.
Так.
Ми тебе чекали на останній дзвоник, до речі. Так, е, скільки часу ти витрачаєш на свої хобі?
Насправді дуже багато. Тому що якщо я проводжу час у залі, то це, мабуть, ну, дев'ять годин на неділю.
Угу.
А так, ще й вдома треба тренуватися, тому що треба щось вчити, потім приходити до залу ще вчити, доводити до ідеалу, тоді дуже багато.
Ну да. Ще вчити? Ну да. Ну да, це дуже багато, да. Так, е, чи були у тебе якісь складнощі, да, або виклики, з якими ти стикалася на своєму шляху до хобі?
Так, це було дуже складно, тому що я сформувала свою команду, каверденс команду. І це було достатньо складно.
А ти преподаєш там или, ну як?
Ні, у нас е, саме команда.
Ні? Угу.
Тобто в нас кожен, кожна людина, яка в цьому процесі, в моїй команді, вона несе якийсь то свій вклад у це.
Угу. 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 Тобто ви...
Тобто в нас немає, тобто, лідерів і так далі.
Ага. Ага, ага. Ви всі друг друга вчите, да?
Так, так.
Угу, зрозуміло, прикольно. А у вас є тренер якийсь, чи ви самі по собі?
Самі по собі, але я ще ходжу туди, де в мене є тренер.
А, ага. Угу.
Так. Чи маєш ти друзів або знайомих, які поділяють твоє захоплення?
О,
Можеш передати привіт, до речі.
мої любі дівс. Я просто вас всіх люблю. Ви в мене самі найкращі. А взагалі дуже багато людей.
Так?
Насправді так, в Дніпрі, в Україні багато засуджують, так, але в Україні дуже багато їх.
Бо я знаю, багато засуджують. Да? Угу.
Навіть зараз проходить фанкон.
Угу.
Це дуже круте фест, да, фест.
Фест, якийсь, да? Фест. Угу.
І туди з'їжджається ще зараз уся Україна, щоб виступити.
Прикольно. І це все про кей-поп, да? Оце?
Кей-поп, аніме, ося ця тема.
Обалдеть. Прикольно, прикольно.
Тобто, фух, там дуже багато слідкувачів.
<laughs> Ну да. Угу. Угу. Так. А чи є у тебе якісь кумири у твоєму хобі, якими ти там е, надихаєшся, щоб робити якісь речі?
Так.
<laughs> Хто, наприклад?
А, насправді дуже багато команд з інших міст та, та навіть з Дніпра, які, ну, можуть вдохновляти, тому що це зйомка, і у зйомки, у зйомці немає меж.
Угу. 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 <laughs> Ну да, да.
Вона просто...
Да. Да.
Можна зробити багато чого.
Мгм. Да. Сто процентів. Це творчість, це круто, да. Так. А, чи ти вважаєш, е, може твоє хобі превратитись у е, професію в майбутньому, і чи плануєш ти пов'язувати з цим життя?
Мабуть, можливо так, а можливо і ні. Як піде. Але, мабуть, це хобі буде завжди у мене в сердечку.
М.
Я буду ним займатися.
Мгм, мгм. А чи є якісь нові хобі, які ти хотіла б дуже там спробувати або піти кудись займатися чимось?
Завжди є куди старатися, тому я впевнена, що так, є щось.
Мгм. Тому є, да? Мгм, мгм. Просто ти поки що про це не знаєш, да?
Треба йти до цього.
Що саме?
Да, я просто до, до цього ще не дійшла.
Мгм, да. Зрозуміло. Так, як твої батьки ставляться до твого хобі?
Вони мене підтримують у цьому, так.
Підтримують, да?
Тому що, по-перше, це розвиток, по-друге, це впевненість у собі, тому що ти майже завжди перед камерою, ти повинен бути впевнений.
Ну да, да. Да, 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 да. Ти вчишся чомусь, да.
А також це як-не-як фізична активність, тому це дуже добре.
Ну да.
І вони такі раді, що я цим займаюся, хоч чимось займаюся.
Да. Так. <laughs> Ну да, це точно. Ой, так. А як твоє хобі е, впливає на твоє повсякденне життя?
А, моє хобі – це просто моє повсякденне життя.
Я у цьому варюся отако. Мені це дуже подобається, я цим займаюсь.
Угу, угу, угу. Прикольно.
Це добре.
Прикольно, да.
А, але є, да, звісно, мінуси у цьому.
Да, а які мінуси?
Дуже багато болю <laughs> у тілі.
Ну да, танці, да, це тяжко, це важко, нічого не скажеш.
Да. Це
Так. Ну і що, і майже останнє питання, значить, а, які ти можеш дати поради підліткам, які хочуть займатися чимось новим?
завжди йти до своєї цілі. Якщо захотілося, треба йти. Щось не виходить, треба ще раз питатися. Тому що, ну, ні, ні в кого з першого разу нічого не виходить. Це факт.
Ну да.
Тому треба завжди бути впевненим у собі і перти на пролом.
Угу. Правильно, дуже крута порада, мені подобається. Так, останнє питання, вже точно останнє, значить, чому ти прийшла до мене на інтерв'ю?
А чому мені? <laughs> Тому що, як на мене, цей формат достатньо важливий для підлітків, щоб дізнатися, чого вони саме хочуть.
Угу. Для... Угу, угу. Угу, да. Клас. <laughs> Да, так.
Дуже важливо.
Ну що, може, ти мені підготувала питання?
Ой.
Всі так грузнуть на цьому етому.
<laughs> Да.
<laughs> Я коли пропоную, то всі так прям не знають, що ж задати.
Да, це саме складне. Насамперед, мені, мені дуже цікаво, як ти, ну, до цього дійшла.
До блогінгу?
Да.
Мама? У мене мама відкрила магазин одягу, почала знімати тіктоки.
Угу.
Зараз веде вже прямі ефіри, там вже все серйозно, там, ну, сім тисяч підписників, вже все, вже зірка.
Угу. О.
Ну, коротше, і що? І вона мене підталкує, каже: Соня, пора, треба підліткам, така ніша, де можна легко розвинутися, треба, Соня. І я оце вислухувала, напевно, з вересня місяця, що мені треба вести блог.
Ого.
І я ж, ну, я боялася, ну, бо це страшно, тут, ну, типа, осудження, це, ну, багато всяких речей, да, факторів.
Так, це завжди страшно. Да, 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 да. Багато осудження.
І ще багато в мене друзів, людей, чи їх реакцію я не знаю, яка вона буде.
Угу.
І оце я думала, думала, і в кінці кінців додумала, думаю, все, треба блог. Е, потім згадала, що вела вже ж Ютуб, коли був книжковий блог. Я влітку вела про книжки блог.
Так, так, так.
Е, думаю, я вела там якісь три відео, я зняла і все.
Угу.
Ну, думаю, треба спробувати. І вже в лютому я прям взялася за Ютуб. Зараз я прям ще більше маю знімати, бо поки літо можу не знімати контенту. І отак от і дійшла. Да. Зараз хочу на монетизацію виводити Ютуб і якось рости вище. Да, отак от.
Зрозуміло.
Да. Ну все, на цьому ми з тобою закінчуємо. Я тобі дуже дякую, що ти до мене прийшла на інтерв'ю. Да, знову контент.
Дякую, що позвала.
Звісно. <laughs> Да. Все, на цьому все. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Обов'язково підписуємося. Інстаграм Івани я залишу у описі. Можете писати, щось питати. Всім пока!
І пока!